Якщо вас попросити пригадати якийсь фільм по Стівену Кінгу, що спершу спаде вам на думку? Мабуть, "Втеча з Шоушенку", "Зелена миля" чи "Воно"? Хтось згадає "Мізері" чи навіть "Керрі". Але окрім цього всього, по оповідям Кінга створено більше 60 фільмів та 20 серіалів, що робить його найекранізованішим автором сучасності. І серед всього цього розмаїття є як і повний треш по типу "Виколи мені око, я більше не можу це дивитися", так і дуже вдалі, а іноді шедевральні фільми, які з якихось причин пройшли повз українського глядача чи були просто забуті. Саме з ними я і хочу познайомити вас сьогодні. Всім привіт! Ви на каналі Хантер Муві, чи скорочено Саме такий звук останнім часом видає моя дружина, коли проходить повз мене і бачить, чим я тут займаюся. Давайте я швиденько відрекомендуюся. Моє ім'я Хантер, і я люблю муві. В дитинстві, коли всі діти гралися в машинки, Лего чи трансформери, я бавився з VHS-касетами, з яких будував якісь дивні споруди, бо в душі не розумів, що з ними ще робити. Як бачите, у мене досі залишилось це хобі. І одного дня, слава тобі Боже, мої батьки здогадалися продемонструвати мені, що таке відеомагнітофон. І з цього моменту почалося моє захоплення кінематографом. За всі ці роки я подивився неймовірно велику кількість всього, що потрапляло в поле мого зору. А як ви бачите, поле це не маленьке. Також я багато читав про кіно та навіть думав вступати на акторські, але тут втрутилася давня історія зі складанням чогось дивного з касет. І так я став архітектором. Але кіно я завжди любив більше і нарешті вирішив хоч якось реалізувати це. Завдяки цьому каналу я хочу зібрати під одним дахом всіх тих, хто любить та хоче ще більше поринути у світ кіно. І найкрутіше, що кожен з вас може докласти до цього руку, скеровуючи мене порадами, критикуючи, пропонуючи нові ідеї та ще багато чого іншого. Тож підписуйтесь, бо буде круто, і готуйте свої вуха та очі, щоб вполювати щось цікаве. Поїхали! 1985. Один італійський продюсер, який дуже полюбляв творчість Кінга та встиг зняти до цього три фільми по його творам, вирішив кувати залізо, поки воно ще гаряче. Насправді, пан Де Лаурентіс був дуже кмітливим хлопаком, який мав природній хист знаходити серед купи сценаріїв той, що зможе зібрати касу. Недаремно за свою довгу кар'єру він встиг попрацювати з Фелліні, Бергманом та Фрідкінем, відкрити для кіноіндустрії майбутнього губернатора Каліфорнії, отримати Оскар та ще багато чого іншого. Цей дядько точно потребує окремого випуску.
Так от, Діно купує права на екранізацію трьох новел зі збірнику «Нічна зміна». В процесі планування зйомок до енергійного італійця приходить розуміння, що з оповіді «Іноді вони повертаються» можна зробити окреме кіно, і він просить Кінга вигадати щось ще. Стівен згадує свою стару замальовку про хлопчика і кота та дописує її, змінюючи головного героя на дівчинку. Гендерні квоти Голлівуду, скажете ви? Ні, люди, агов, 85-й рік. Причина зовсім в іншому. Просто одним з трьох попередніх фільмів Де Лаурентіса по Кінгу був «Та, що породжує вогонь» з Дрю Беррімор. Юна акторка так сподобалась Діно, що він попрохав написати третю новелу саме під неї. Ті роки Дрю вже була дитиною зіркою, знявшись у Спілберга в «І.Т.». Так на світ з'явився сценарій, а потім і фільм «Альманах «Котяче око». Перша новела, дуже неочікувано, починається з кота, який, подорожуючи по вулицям, натрапляє на Бетховена нездорової людини, тобто Куджо.
Куджо!
А далі на нас чекає ще одна відсилка до інших творів Кінга «Плімут Ф'юрі» з оповіді Крістіна. Насправді, цей фільм – це прям цілий клондайк по творчості Кінга з купою відсилок. Справжні фанати. Відгукніться, хто знайшов більше 6 відсилок. Пишіть про це в коментарях. В результаті всіх пригод кошак опиняється в корпорації «Кидайте палити», яка має дуже дивні методи боротьби зі шкідливою звичкою. За кожну випалену цигарку передбачено покарання, суворість якого зростає з кількістю нових недопалків в попільничці. Знову і знову, коли дивлюся цю частину фільму та уявляю себе на місці пацієнта, у мене виникають великі сумніви, що до кінця терапії всі мої кінцівки були би на місці. Саме в такій екстремальній ситуації опиняється герой Джеймса Вудса, який є майстром потрапляти в подібні пригоди.
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Саме через таку неймовірну історію Кінг та компанія намагаються нагадати нам, як складно людині перемогти в собі якусь звичку та на що ми готові піти заради цього. Загалом, увесь фільм творці ніби проводять екскурсію по людським фобіям та порокам. Тут є і фобія висоти, страх темряви чи того, що ховається в ній, ну, наприклад, Бабая чи Бугімена, проблема залежності від наших звичок, лудоманія або нав'язлива ідея укладання парі. Саме з парі і починається друга частина, де наш старий знайомий котик знову потрапляє в халепу. Але коте тут не головний, все найцікавіше відбувається на останньому поверсі хмарочосу, де одному невдасі треба пройти навколо всієї будівлі по 15-сантиметровому парапету.
Ой ні, не цьому. Ні-ні-ні-ні-ні. Цьому. Так от, це і є парі. Якщо наш хлоп подужає не впасти та не буде вбитий здичавілими голубами. А може, ось вони які птахи з українських біолабораторій? Після такого я, мабуть, зміню своє ставлення до голубів. Коротше, коли наш руфер відіб'ється від птахів-націоналістів і дійде до кінця парапету, його буде чекати цінний приз. Як мінімум, подяка від російських пропагандистів за перемогу над американською біозброєю. Врешті-решт, наш чотирьохлапий мандрівник дістається до кінцевої зупинки своєї подорожі, а саме до Дрю Беррімор, щоб захистити її від дивної істоти з лісу, яка вночі висмоктує з дітей життя. Цей гоблін або троль був найбільшим моїм дитячим жахом. Мабуть, конкурувала з ним за це звання тільки лялька Чакі. І це не дивно, бо дивлячись це кіно у 2023-му, я все рівно жахаюся від цього пацана. Ще пак, адже над створенням ляльки працював відомий майстер спецефектів Карло Рамбальді, людина, яка створювала І.Т., Кінг-Конга та Чужого. Взагалі, щоб гоблін здавався більш реалістичним, була побудована ціла кімната зі збільшеними меблями, а ліжко взагалі вийшло найбільшим в світі на той час і потрапило в книгу рекордів Гіннеса. А в самій ляльці знаходився актор Карлик, так само як в серіалі «Альф». Гей, поверніть мені ляльок в кіно! Як і в кожному серйозному оповіданні повинен бути конфлікт, у нас він виникає між бажанням кота врятувати дитину і небажанням матері мати в хаті кота. Як я не любив цю тітку кота-ненависницю.
Come on, you furry little bastard. Come on.
Через це протиріччя кота залишають на ніч на вулиці, як тільки дитина засинає, за стіною шурхаючи та матюкаючись на свої гоблінські, а подекуди англійські, в кімнату дівчинки завалюється гоблін. Дякую вам, пане Кінг, за цю дитячу фобію. Не буду розкривати всіх карт далі, а краще розповім вам цікаве про котів в фільмі, яких на зйомках було аж 16, і жоден з яких не постраждав. Ви спитаєте, чому їх було 16? Ні, ще раз, всі вижили. Просто коти, вони, так би мовити, не собаки. Де песеля можна подресувати, і він виконає всі ваші забаганки, кота треба привадити їжею. Але пішовши на такі жертви, сите створіння візьме перерву на переробку спожитого. А щоб знімальний процес не зупинявся, котів чергували. Зробив, поїв, наступний і так далі. Загалом, «Котяче око» не моторошне, але від цього не менш цікаве кіно, яке навіть намагається чогось нас навчити. Але так, зовсім трошечки. А ось наступне кіно – це вже більш похмуре та драматичне творіння Кінга, яке можна віднести до того періоду його творчості, коли він намагався відідрати від себе кліше короля жахів.
На початку 90-х Кінг вирішив вирівняти гендерний баланс у своїх творах, де головними героями були чоловіки. Так на книжкових полицях, а згодом і на широких екранах з'явилися Мізері, Гра Джеральда та історія, яку розповідає змучена життям немолода покоївка Долорес. Після успіху Мізері, в якій Кеті Бейтс створила неймовірно переконливий образ оскаженілої фанатки,
I don't want her dead! I want her! And you murdered her!
Кінг при написанні нового роману вирішив, що його нова героїня буде схожа саме на неї. І коли твір був готовий,
Hey, this'd make a neat story. Done.
а продюсери купили права на екранізацію, то питання, хто гратиме Долорес, навіть не піднімалося. Одним з численних плюсів стрічки є кастинг. Окрім Кеті Бейтс, чудово відобразила відсторонену, заплутану в собі та в своєму минулому молоду журналістку Дженніфер Джейсон Лі.
That I remember. I remember the blood coming down his face. I remember the drinking. I remember the fighting, but this.
Selena, you're not responsible.
А чого вартує легендарний Крістофер Пламер, який грає старого, злопам'ятного поліцейського?
5 minutes alone, without her. Enough, John. I only need 5 minutes now. Come on!
І авжеж Джудіт Парфіт у шокуючому образі тиранічної господині великого маєтку, в якому працює головна героїня.
It's a depressingly masculine world we live in, Dolores.
Навіть в невеликій ролі помічника шерифа ми бачимо майстра епізодів Джона Райлі. Зйомки відбувалися на острові Літл Тол в штаті Мен, який є центром всього світу Кінга, і саме це надає нам таку важливу атмосферу та чіткий образ класичного Касл Року. В цій похмурій та богом забутій місцині в будинку на узбережжі холодного Атлантичного океану зі сходинок котиться стара жінка. А в наступному кадрі вона вся понівечена та побита лежить внизу. І ми бачимо, як над нею, замахуючись мармуровою качалкою, стоїть її покоївка. Від кровавого місива нас рятує раптово завітавши листоноша. Це зав'язка, яка увесь фільм буде тримати вас в напрузі, бо саме через призму цієї події режисер Тейлор Хекфорд протягом усього сюжету поступово і непомітно переверне ваше уявлення про те, що таке справжня відданість та дружба. Граючись насиченістю та кольорами між похмурим та сірим сьогоденням та минулим, яке знято у кольорах сонячного затемнення, автори відкривають нам справжні мотиви поведінки Долорес, причини її складних стосунків з донькою та байдужість до навколишнього світу. Я досі не розумію, як Кеті Бейтс не отримала хоча б номінацію на Оскар за цей фільм. Це геніальне перевтілення, яке сама акторка називає найкращою роллю в кар'єрі.
Well, I loved Dolores Claiborne was my favorite because I really got to play a character.
Також хотілося відмітити Джуді Парфіт у ролі Віри Донован. Епізоди з нею якнайкраще розкривають, чому іноді люди з таким жахливим характером так поводять себе, і чи насправді вони такі всередині. На мій скромний погляд, це мав би бути ще один Оскар для цієї стрічки. Загалом, це неймовірно сильна драма з елементами детективу, яка піднімає споконвічні проблеми стосунків дітей з батьками, домашнього насилля, алкоголізму, харасменту та ролі жінки в патріархальному суспільстві. Це кіно про сильних жінок, які через свій вибір повинні все життя ховатися за маскою стерви. Недаремно діалоговим рифом фільму є саме така фраза.
Sometimes, Dolores, sometimes you have to be a high-riding bitch to survive.
Отже, якщо ви ще не дивилися цей фільм, це точно із серії Must Have. А вже ж він має свої недоліки, як то затягнута кінцівка чи невідповідності в фінальній сцені з суддєю, але недарма сам Кінг відніс цей фільм до топ-10 рейтингу своїх найулюбленіших екранізацій. О, до речі, я зовсім забув про вічне питання – книга чи фільм? І що спочатку краще зробити – прочитати чи подивитися? В нашому випадку я би теж рекомендував спочатку прочитати книгу, бо в ній краще прописані характери, та й загалом вона більш деталізована, ясна річ. Але є одне але. Долорес Клейборн не адаптована українською мовою. Коли я шукав цю книгу в мережі, то знайшов купу російськомовних варіантів, які, як не дивно, досі продаються в українських магазинах. Маю надію, що ми зможемо перемогти і цю тенденцію, і в майбутньому ми будемо обирати між українськими перекладами, а не так, як зараз. Я ж купив собі англійську версію. Якщо у вас є словничок і хоча б мінімальне знання англійської, дуже раджу прочитати, ви не пожалкуєте. А зараз давайте трохи поностальгуємо і згадаємо дитинство, бо у нас на черзі улюблена екранізація самого Кінга. Гадаєте, це «Втеча з Шоушенка чи, може, «Сяйво»? Нє. Мова піде про роад муві «Залишся зі мною». Це історія про чотирьох друзів, які вирушають в подорож, щоб знайти тіло загиблого однолітка. І це не жахастик, хоч в ті роки Кінг славився саме ними. Це комедійна драма про дорослішання, про те, як одна подія може змінити все життя. Це кіно про друзів, наскільки вони важливі, як вчитися на своєму досвіді і як завдяки йому змінювати себе. Усе почалося в 1982-му, коли вийшов збірник Кінга Different Seasons, в який входило чотири оповідання: Ріта Хейворт та втеча Шоушенка, Здібний учень, Тіло та Метод дихання. Неймовірно, але жодна з цих історій не була жахастиком, бо Кінг давно хотів позбутися репутації письменника, який вміє тільки лякати своїх читачів.
Навіть назва збірника – це гра слів, бо different на англійській – це інший, себто не жахи. У 1983-му два сценаристи Брюс Еванс та Рей Гедеон загорілися ідеєю написати сценарій та зняти фільм за оповіддю «Тіло». Кінг довго впирався з ціною 100 тисяч доларів та 10% від зборів, але Брюс та Рей були наполегливі і вмовили письменника наполовину. Фінансувати фільм вирішила студія Embassy Pictures, яку у перші дні зйомок купила Coca-Cola. Так, не дивуйтеся, просто в активах Коки на той час була Columbia Pictures. Саме тому ми не постійно бачимо пляшки з колою у фільмі. Product placement такий product placement. Нова студія не бачила сенсу в екранізації, і тоді палкий шанувальник Кінга, колишній господар Embassy Pictures Норман Лір, вклав власні 8 мільйонів доларів. На роль режисера після кількох відмов взяли Роба Райнера. На відміну від вузьких спеціалістів з хорору чи таких майстрів зі своїм впізнаваним стилем, як Де Пальма чи Кубрик, Райнер був для Кінга лівим кандидатом. Роб народився в родині відомого коміка Карла Райнера, культової для американців персони, який створив шоу Діка Ван Дайка, відкрив для широкого загалу Стіва Мартіна та встиг отримати 9 премій Еммі. Ви всі повинні його пам'ятати по ролі дідугана афериста Сола з 11 друзів Оушена.
Yeah, well, say we do all that. We're just supposed to walk out of there with $150 <laughs> million in cash on us without getting stopped?
Yeah.
Oh. Okay.
Роб з дитинства був при батькові, займався сімейним бізнесом, і його наступну кар'єру можна було описати як роботу гарного голлівудського режисера-ремісника, але не більше. В 1986-му Райнер дуже хотів довести, що він спроможний на більше, ніж бути тінню свого батька. «Я не великий поціновувач фільмів, в яких є щось потойбічне», – казав Роб. Але саме оповідь «Тіло» привабила його тим, що була несподіваною, не схожою на ранні історії Кінга та стала своєрідним продовженням його спогадів про дитинство. Режисер теж був дуже сором'язливим та сприйнятливим хлопчиком. Серпень 1959-го. Маленьке містечко Касл Рок. Четверо друзів Горді, Кріс, Теді та Верн випадково дізнаються від старших братів про місце знаходження тіла давно зниклого хлопчика Рея та вирушають на його пошуки, щоб отримати винагороду та стати героями свого містечка. В цій подорожі на них чекають різні пригоди, зустріч з власними фобіями, а також головний антагоніст – хлопець на ім'я Туз та його посіпаки.
От і все про сюжет, бо головне в цьому фільмі, що приваблює і змушує ностальгувати, це хлопці та їх дружба. Кожен з них – це ніби флешбек, який чим далі, тим більше занурює нас у свої спогади, ту атмосферу дитинства, ту нібито безтурботність, яка насправді була процесом дорослішання та усвідомлення себе. Історію розповідає Горді, милий, суперечливий, косоокий хлопчик, романтик, котрий вміє вигадувати захопливі оповіді та має завдатки письменника. Батьки ніби не помічають його, бо досі не можуть забути смерть їх улюбленої дитини, старшого брата Горді, Денні. Кріс – бунтівник, кращий друг Горді, дитина, на яку дорослі автоматом ставлять тавро невдахи та крадія через сумнівну репутацію його родини. Верн – трохи пухкий, нервовий та полохливий аутсайдер. Такі хлопці були у всіх дитячих компаніях. Вони завжди останні, кого брали в футбольну команду, і зазвичай грали вони на воротах. І Террі – короткозорий, розгніваний на своє дивне життя хлопчик, щиро люблячий свого батька-ветерана, який мало не вбив його, назавжди залишивши на його вусі відбиток про цю подію. Риси автора розподілені між усіма головними персонажами. Кінг так само був пухкеньким, мав проблеми з зором, працював на міському млині та на власні очі спостерігав, як це бути замкненим у маленькому містечку. А ще він дуже любив писати та розповідати страшні історії, лякаючи друзів біля багаття. Найтяжче було підібрати когось на роль Террі. Потрібний Райнеру тип гніву дуже рідко можна було зустріти 12-річному хлопчику, але Фельдман просто вибив його з колії. Я не знав, що сталося з цією дитиною, але в нього всередині був саме той гнів, котрий ми шукали. Окрім Корі Фельдмана, відібрали ще трьох хлопців: Рівера Фенікса, Кріс, Уілла Уіттона, Горді та Джері О'Коннелла, Верн. Коли кіно було готове, студія вирішила, що назва «Тіло» може викликати у глядачів небажані асоціації з чимось еротичним чи кримінальним, тому Райнер вигадав іншу назву, взявши за основу назву пісні Бена Кінга, яка звучить в фінальних титрах. В США фільм став культовим. При невеликому бюджеті в 8 мільйонів він зібрав 52, забезпечивши Райнеру чудову репутацію на майбутнє. А в 2007 році в Браунсвіллі, Орегон, де відбувалися зйомки, навіть започаткували щорічний день «Залишся зі мною». В цей день в місті з'являється ретро-авто 50-х, а в тих місцях, де проходили зйомки, виставляють предмети з фільму, як ото пенні, яке Верн знаходить в кінці фільму.
Penny.
Вплив цієї стрічки можна відслідкувати в таких фільмах, як «Пропащі хлопці», «Супервісімка», «Воно» та «Ловець снів», а також в багатьох-багатьох відсилках та омажів на тебе.
Після такого успіху фільму всім акторам пророкували неймовірну кар'єру, але сталося зовсім по-іншому. Уілл Вітон після фільму зіграв головну роль в малобюджетному «Проклятті», а потім потрапив в Стартрек, де відіграв 4 сезони. Ще він засвітився в ролі самого себе в теорії Великого вибуху. На жаль, ці ролі стали найвідомішими в його подальшій кар'єрі. Трохи краще склалися справи у Корі Фельдмана. Одразу після ролі Теді він підписався на фільм «Пропащі хлопці», де зіграв гіка, який вважає себе мисливцем на вампірів. Потім був Донателло в «Черепашках ніндзя» і ще кілька ролей, але у 1990-х Корі зміг перекреслити всі свої успіхи завдяки наркотикам та арештом через них. Він зміг перемогти звичку та повернутися в кінематограф, але головних ролей в кіно чи на ТБ йому вже не пропонували. Найцікавіше провів свої роки після «Залишся зі мною» Джері О'Коннелл. Це була його перша роль в кіно, і після неї він одразу зміг стати зіркою канадського серіалу «Моє друге я», в якому грає такого собі маленького супермена. Далі була головна роль в серіалі «Вир світів», через який я кілька разів прогулював школу, і який крутили на найкращому українському серіальному каналі тих часів.
Щосереди о 22 годині тільки на каналі ICTV.
І ще була непогана роль невдахи в фільмі «Квартирка Джо». Як ви помітили, Джері дуже змінився у зрілі роки, і це сталося не тільки завдяки природнім процесам дорослішання, а й завдяки великій купі операцій та вставлених імплантів в щоки. Блискучому Ріверу Феніксу, який до початку фільму був найдосвідченішим актором серед хлопців, пророкували неймовірну кар'єру і статус суперзірки. Рівер, старший брат того самого,
Жакуїн Фані.
був дійсно дуже тонким і не по рокам зрілим актором, якого запрошували у свої фільми такі режисери, як Спілберг та Люмет. А чого вартує його роль в «Мій власний штат Айдахо» Гаса Ван Сента? Але у самому розквіті акторської кар'єри в 23 роки йому винесла смертельний вирок його пристрасть до наркотиків. Коли в кінці фільму герой Рівера покидає Горді і повільно йде кудись в горизонт, а закадровий голос розповідає його подальшу долю, це викликає у мене якісь дуже дивні і щемливі відчуття, ніби разом з ним кудись уходять мої спогади про дитинство. Ось таке кіно, яке, на мою думку, стало феноменом синергії, коли всі головні дійові особи, які брали участь над створенням цього фільму, вклали в нього свої дитячі мрії, страхи та спогади про дитинство. Ще б я б радив вам подивитися «Мертву зону» і «Здібного учня», щоб повністю закрити питання не дуже популярних, але від того не менш цікавих екранізацій Кінга. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь, критикуйте і допомагайте. А також не забувайте, завдяки кому ми сьогодні можемо дивитися кіно і робити все інше. Підтримуйте ЗСУ, посилання для цього будуть в описі під відео. До наступного полювання. Побачимось!